Товариство, вітаю! З вами Олексій. Декілька місяців тому я поставив собі задачу обрати не дуже дорогий, але якісний ліхтар на EDC. Передивився багато оглядів, сайтів з ліхтарями, запитав спільноту у нашому телеграм-каналі і все ж таки замовив собі Manker третьої серії. Цей ліхтар зараз в мене як універсальний варіант на міський EDC набір, і він з цією роллю чудово порається. Тож, давайте розкажу про нього детальніше, а ви готуйте свої улюблені напої, і ми починаємо. Бренд Manker. Manker – це китайський бренд, але за рахунок якості своїх виробів він здобув високу репутацію, тому загалом його рекомендують. І так, це дійсно якісні ліхтарі, якими можна користуватись. Наприклад, цей Manker E03H 2 моделі я використовую як ліхтар на EDC. Давайте почнемо з упаковки. 600 люменів, як заявляють. Це турборежим, потім покажу, десь воно так і є. По вазі 36 грамів, але це вага без батарейки. З батарейкою, яка стоїть зараз у мене з акумулятором, вага 57 грамів. І довжина 78. Це дійсно компактний ліхтар. Закинути можна куди завгодно, дуже зручно використовувати. Є ще додаткові функції, які я покажу трошки пізніше. Живиться він від двох типів батарейок. Це перші — це звичайні пальчикові, і другі — це акумулятори 14500. У мене варіант з холодним світлом, холодний білий чи денний білий, можна його ще так назвати. Є ще варіант з теплим білим. Що в нас тут вказує виробник? 600 люмен на турбо, максимально 620 годин це на одному люмені, це Moonlight. Я думаю, що десь воно так і є, тому що за 2 місяці я ще жодного разу не заряджав цей акум, а використовую його майже щодня. Beam Distance – це дистанція вашого променя, 83 метри, цілком правдива інформація, десь воно так і є. IPX8, Water Resistant, тут стоїть прокладочка, в цілому ліхтар захищений і йому не страшні там дощ, якісь краплі. Я б не ризикував в ньому там плавати, але в цілому нічого страшного, якщо він потрапить у воду, я думаю, все буде окей. І Impact Resistant 2 метри. <laughs> Насправді він в мене вже падав, ви це побачите по корпусу, і в цілому все окей працює. Ніяких проблем з цим не було. Що ми тут взагалі маємо? Ми тут маємо сам ліхтар. Давайте ближче вам його покажу. Він вже в мене такий трохи потяганий. За рахунок кліпси вже тут стерті трохи грані, але в цілому все супер.
Так, давайте його поки відкладемо, подивимося, що йде в комплекті. В комплекті йде резинка з кріпленням під ліхтарик, для того, щоб його використовувати як налобний ліхтар, чи, наприклад, за рахунок того, що тут є дуже така довга резинка для регулювання, можна спокійно його і натягнути і на шолом, і куди ви тільки придумаєте. Звичайна резиночка, але за рахунок нарізки цієї тримає досить добре. Ось так це виглядає. Він нікуди не дівається. Можна відрегулювати для того, щоб він світив вам під ноги. Ну, тобто, в цілому дуже зручно. З часом не знаю, як він буде себе відчувати. Я думаю, що ви розумієте, це не панацея не використовувати звичайні налобні ліхтарі, але якщо вам щось потрібно, підсвітити собі, і щоб у вас були вільні руки, то це чудовий варіант. Так, я розумію, що прорезинені ножки від цього кріплення якось і будуть тримати його, але б хотілося бачити по сторонам якось ще і силіконові вставочки. На EDC я з собою це кріплення не тягаю, ну, не бачу просто сенсу в цьому. Далі в нас йдуть аксесуари до нього. Тут все просто. Є кліпса. Кліпса така досить жорстка. І сетап в мене загалом на EDC ось такий. Зручно, можна накинути на петлю там, і на ремінь, і на ремінь рюкзака, бананки, куди завгодно. Кліпса одностороння, але її можна перегорнути і використовувати в іншу сторону. Також можна причепити її і на кепку. Додаткова прокладочка силіконова для отвору з-під батарейки. І ще два фільтри, зелений та прозорий для Росії. І такий темлячок. Темлячок брендований, Manker. Я його не використовую, просто більше місця займає. Тут все просто, чіпляється за кільце і все. Із плюсів можна відрегулювати на руку, затягнути, і ви не загубите ніяк свій ліхтар. Все це тримається досить добре. Трохи про корпус. Корпус виконаний з алюмінію. З батарейкою такий відчувається загалом вага цього ліхтаря. Знизу на корпусі встановлений магніт. Він не дуже потужний. Ось як приклад, себе витримати може. Але якщо якісь будуть поштовхи, то це загалом не дуже надійно. Перейду до батарейки. Зручно, до речі, з цим магнітом, що коли відкриваєш цей ліхтар, магніт тягне з собою батарейку, і досить зручно ти можеш її дістати. Не треба там нікуди лазити сюди, там його якось перештовхувати. Акумуляторна батарейка 14500, стандартна, пальчикова на 3,7 вольти, 920 мА на годину. В цілому це досить такий чудовий варіант для такого акумулятору. Заряджається за допомогою Type-C, що досить зручно. Тут все просто. І найголовніше, що йде до цього ще ліхтаря, це, звісно, його ж інструкція. Тому що за допомогою інструкції ви можете зрозуміти, що взагалі може цей ліхтар. Я думаю, що я зроблю окреме фото, виведу його на екран, щоб вам було зручно подивитись, почитати. Давайте одразу закрию тему з ціною. Я його придбав у такій комплектації, як ви бачили, за $30. Якщо потрібно, посилання залишу в коментарях під відео. Загалом від типу живлення, яке ви використовуєте, чи це звичайно буде пальчикова батарейка, чи це буде акумулятор, все це впливає, звісно, на його роботу і на його потужність. Тобто, якщо використовувати пальчикову батарейку, ліхтар буде світити набагато довше, але не так далеко і не так потужно на всіх режимах роботи. З акумулятором все ж таки навпаки. Ліхтар просвітить трохи менше по часу, але набагато потужніше, тому обирати вам. Я з собою на всяк випадок беру просто звичайну одну пальчикову батарейку. З приводу лінзи, діода, електроніки, тут все зроблено досить якісно. Стоїть крута лінза, немає видимого променю, коли ви використовуєте ліхтар, і все класно розсіюється. Також є функція пам'яті, тобто він може запам'ятати ваш останній режим роботи. І давайте перейдемо вже до них. Ліхтар має 4 моди, 4 типи освітлення і функцію блокування. Просто увімкнути ліхтарик, один раз натиснути на кнопку. Ви переходите в звичайний мод, де ви можете керувати яскравістю середня і висока. Тобто просто таким легким затисканням кнопки. Я думаю, ви бачите різницю. Далі, якщо ви хочете увімкнути турборежим, треба натиснути два рази. І ви переходите в турборежим. Вимкнути ліхтар, просто один раз на нього натиснути. Стробоскоп вімкнути – це натиснути три рази на кнопку.
Звичайний стробоскоп. Вимкнути, також натиснути на 1. Якщо заблокувати ліхтар, 4 рази натиснути на кнопку. Все, він заблокований. Якщо ви будете просто натискати на цю кнопку, нічого не вийде. Це досить вдале рішення, якщо ви його закинули кудись з речами, де якось випадково ви можете на неї натиснути, щоб не розряджати вашу батарею. Вийти з цього режиму теж 4 рази натиснути на кнопку. Все. Ви виходите з цього режиму і переходите в звичайний мод. Також у цього ліхтаря є крута функція, вона називається Eco Mode, або як її ще називають Moonlight. Moonlight загалом використовується для того, щоб підсвічувати якісь невеликі об'єкти біля себе і просто використовувати для більш меншого простору навколо себе. Тобто, як це працює? Вам потрібно просто затиснути цю кнопку. Ви затискаєте і переходите у мінімальний режим. Як ви бачите, він навіть не засліплює камеру. Далі ви можете регулювати цей екомод, просто потрохи зажимаючи цю кнопку. Секунди вистачає. У випадку використання акумулятора ви маєте 5 опцій цього екомоду. Від 5 до 40 люмен. Використовуючи звичайну пальчикову батарейку, у вас опції будуть від 0,1 люмена до 15. Це якраз про те, що казав виробник, використовуючи звичайну батарейку на мінімальному режимі екомоду, на найнижчому 0,1 люмен. Вистачає загалом щось біля себе підсвітити, і цього повинно вистачити вам на 620 годин. Вимикається він, просто натиснувши на кнопку. Все просто. Одне натискання, два натискання, три натискання і 4. І це між собою все змінюється. Пам'ять загалом стоїть на екомоді і на звичайному режимі. Тобто ви можете залишити середній, вимкнути, увімкнути, і у вас знову буде середній. Приклади освітлення вночі я залишу після висновку у відео. Також я ще додам у телеграм-канал приклади освітлення за допомогою світлофільтрів червоного, зеленого та звичайного розсіювання. До речі, розсіювання не розумію, навіщо воно.
Сам ліхтар дуже добре розсіює світло, але зможете порівняти. Отже, до висновку. Manker E03H2 досить вдале рішення для вашого EDC набору. Взагалі, я рахую, що це один із найкращих ліхтарів саме для міського EDC. Він універсальний у своєму використанні. Також він універсальний за рахунок двох типів живлення від акумулятору чи від звичайної батарейки, яку ви можете знайти будь-де. Має чудовий якісний діод, лінзу, крутий функціонал. Так, світлофільтри — це така досить специфічна річ. Можливо, хотілося б бачити тут два діоди і один, наприклад, би просто працював як червоний окремо. Мабуть, це було б таке досить цікаве рішення, і я б задивився прямо на цей ліхтар. Але для Moonlight червоного світлофільтру вистачає. Якщо у вас є подібний ліхтар, чи може іншої версії, чи якийсь аналог до нього, будь ласка, поділіться в коментарях, я все читаю і на все відповідаю. Підписуйтесь на канал. Після висновку будуть ще приклади, як світить цей ліхтарик уночі, тож, будь ласка, додивіться до кінця. На жаль, наша йде війна. Не забувайте допомагати силам оборони і хай щастить. Окрема подяка тим, хто додивився до кінця. Вам лайк. Дякую, пока-пока.